У мене в руках дві морквини – сира та варена. Чи є різниця в тому, яку з них з'їсти? Обравши першу, я надовго втамую відчуття голоду, друга подарує лише трішки ситості. А все тому, що глікемічний індекс сирої морквини 20, а після варіння піднімається до 50. То що ж це за індекс такий і чому він змінюється?
Ну, я думаю, що чим вищий цей індекс, да, тим хуже продукти, там ще поганіший продукт. Так, я думаю, що так.
Взагалі знала, але забула.
Той, який для розщеплення енергії для організму. Наприклад, хліб має 1,8 глікемічний індекс. З'їдаючи 100 грам продукту, ви знаходите ті кілокалорії, які вам потрібні для організму, кожної клітини.
Розставити всі крапки над «і» допоможе дієтолог Надія Мельничук. Хто склав таблицю глікемічного індексу продуктів і навіщо?
Справа в тому, що різні продукти по-різному спричиняють підвищення рівня цукру в крові. І, звісно, це лікарі-ендокринологи. Одні продукти спричиняють різке підвищення рівня цукру в крові, інші загалом майже не реагують на ці речі. Тому виникло таке поняття глікемічний індекс. Найвищий глікемічний індекс 100, найнижчий 0.
Це стале число чи глікемічний індекс може змінюватися залежно від стиглості фруктів або овочів, способу приготування?
Спілий продукт – високий глікемічний індекс, не дуже солодкий продукт – низький глікемічний індекс. Якщо продукт в сирому вигляді, наприклад, морква, глікемічний індекс в межах 16-22, залежить від сорту. Сорти теж різняться між собою.
Щодо моркви, її глікемічний індекс може варіюватися від 16 до 92. Яким чином це відбувається?
Змінюється характер і структура тих вуглеводів, які входять до складу моркви. Термічна обробка однозначно підвищує глікемічний індекс продукту. Та ж сама морква і будь-який продукт, який відварений, глікемічний індекс його підвищується.
Які продукти мають найнижчий і, відповідно, найвищий глікемічний індекс?
Солодкі продукти і все, що містить борошно вищого гатунку, все, що містить цукор, всі ці продукти мають високий глікемічний індекс. Якщо це продукт в натуральному вигляді, наприклад, сирий продукт, і він тільки зірваний, він не дуже довго зберігався, цей продукт має найнижчий глікемічний індекс.
Однак, складаючи раціон харчування, не можна брати до уваги тільки таблицю глікемічних індексів. Зважайте також на енергетичну цінність продуктів. Стежте за своїм здоров'ям, намагайтесь уникати надто калорійних продуктів, навіть якщо у них низький глікемічний індекс. Як ось насіння. У 100 грамах всього 8 одиниць, але 572 калорії. Тож дотримуйтеся балансу у раціоні і будьте здоровими та щасливими.